Ми виграли цей конкурс. Він мав назву «Кращий бізнес-план розвитку села». Ніхто взагалі до нас не запускав цю модель, що бібліотека може заробляти собі кошти. Все, що ти хочеш, мені здається, можна створити там, де ти є. Закінчила я звичайну сільську школу і вищу освіту здобувала в місті Суми, в тодішній Українській академії банківської справи. Я закінчила юридичний факультет. Про вибір професії завжди говорю, мабуть, тому що в дитинстві часто були несправедливі ситуації, і підвищене почуття справедливості дозволило мені піти цим шляхом, і в першу чергу для самозахисту, тобто, щоб я могла розбиратися в своїх правах, відстоювати, захищати свої права, допомагати своїй родині і, можливо, ще комусь. Одного разу я зупинилася і зрозуміла, що на практиці професія юриста іноді не сходиться з твоїми бажаннями, не виходить повністю віддаватися так, як це має бути, там, по закону, це важко. І збирає багато енергії, а відчула, що хочеться допомагати, розвивати і, можливо, творити. То одного разу мене запросили в свою рідну громаду допомогти, працюючи в бібліотеці. Це, можливо, звучить дивно, але ми тоді тільки об'єдналися в громаду. Бібліотека ставала юридичною особою, треба було підтримати в цьому. В цей же час я була і волонтеркою до цього, да, своєї бібліотеки, тому що люблю читати, це все життя зі мною, так сказати. І також мала досвід депутатства в своїй раді, членкині виконкому, і тому якось це поєдналося з бажанням допомагати своїй громаді і вкладати свої якийсь досвід, знання у розвиток своєї громади, навіть на посаді бібліотекаря, яку мені тоді дали для того, щоб я могла працювати. Пізніше я довго не затрималась на цій посаді. З'явилася вакансія у відділі освіти, культури, молоді і спорту. Мене запросили на місце методиста, щоб допомагати в цілому закладам культури, не лише бібліотекам, а й клубним закладам, і взагалі всім фахівцям у сфері культури, які працюють і розвивають громаду. Я залюбки перейшла на цю посаду, тому що це давало більше і можливостей, повноважень на щось впливати, ходити там на сесії, на бюджетні комісії, захищати там якісь права. Це дало поле для застосування юридичних навичок, тобто там якісь проекти, листи писати, це все дуже чудово. Потім пізніше була вакансія головного спеціаліста.
Я пройшла конкурс, зайняла головного спеціаліста, тому що складалося, ну, як мені здавалося, як здавалося моїм колегам, і ніхто не подавався на цей конкурс там, з інших громад чи з міста, і отримала цю посаду за конкурсом. Це було дуже відповідально, бо це вже була служба, ну, тобто під присягою. Коли ми були в команді з бібліотекарями, так, то ми почали проєктну діяльність грантову, ми спробували це зробити, мабуть, перші в громаді. Проєкт, який ми подавали на конкурс «Неймовірні села» 2019 року, ми виграли цей конкурс. Він мав назву «Кращий бізнес-план розвитку села». В цілому, не громади, але конкретного населеного пункту. Слабким місцем було те, що це дійсно маленький населений пункт на 300 осіб населення. Але ми його перетворили в сильну сторону, що це може бути туристичною локацією. Підняли історичну довідку про те, що саме в цьому селі до революції була промислова зона поміщика, і там була сушарня цикорію. І ми повністю подали такий проєкт, що ми відновимо всю цю справу для майстер-класів, для туристів. І ми отримали підтримку, отримали свій перший грант у громаду в 100 тисяч гривень, привезли сертифікат. І цю локацію ми зробили при місцевій бібліотеці, тому що дуже сумно було від того, що все частіше і частіше лунали такі заклики її закрити, туди ніхто не ходить, її ніхто ніколи не відремонтує, її ніхто не відремонтує, туди ніхто не ходить, там нічого не відбувається, лише день села і все. Ми зробили там музейний куточок, присвячений краєзнавчим матеріалам і довідці про нашого поміщика, який був до революції там дуже улюбленою людиною, його поважали всі. Він допомагав, ми знайшли всі ці записи, його всі нагороди, подяки від місцевих, коли він працював. Потім ми зробили куточок для майстер-класів, де дійсно бібліотекар міг зробити класне дозвілля не лише своїм дітям із громади, а екскурсантам, які приїжджають з міста, з різних міст. У нас навіть були гості з Запоріжжя, наприклад. От, і там реально проводились майстер-класи, як правильно приготувати цей цикорій. І екскурсії селом, тому що всі знали, що у нас історично є дві важливих постаті, навіть три. Що там колись будував собі будинок родич Кондратьєва, засновник міста Суми, і досі цей будинок перебудований, але зберігся. Що там мав землі Паліцин, перший перекладач слова полку Ігорєвим на території України. І століття по тому це був наш поміщик Золотницький. Тобто три такі постаті, які поєднують ці залізняцькі землі. Всі це так трошки десь знали, але ми звели це докупи і водили екскурсії саме з цією інформацією.
Зупинялись біля названих на їх честь дерев, це пам'ятки природи, дерева Паліцина. І, ну, тобто це ще один був такий компонент, екскурсійна діяльність. І в першу чергу бібліотекаря, тобто в бібліотеку зверталися з таким екскурсійним обслуговуванням гостей. Ми реалізували платні послуги. Тобто раніше платні послуги були лише в клубах, це дискотека. Ніхто взагалі до нас не запускав цю модель, що бібліотека може заробляти собі кошти, знову витрачати на якісь туристичні штуки, розвиватися і закуповувати всі матеріали для майстер-класу з тих же коштів, які дають на цих майстер-класах. Ми відкрили рахунок, квитки і почали працювати. Робота в громаді закінчилася останніми місцевими виборами. На жаль, команду, яку ми підтримали, не підтримали в громаді. І ми вирішили залишити свої посади, дати дорогу іншим, тому що не складалося. Моє хобі – це фотографія. В 19-му році я почала так цікавитись цим, а 20-21 рік для мене був найцікавіший, тому що у нас в Сумах фотограф і колекціонер Сергій Гуцан запропонував створити благодійні фотокурси, щоб ми збиралися, а кошти платили не йому, а в підтримки людей, які були при церкві, да, які там обіди готували їм і давали підтримку дітям, малозабезпеченим сім'ям. Ми зібралися, підтримали, бо знали його як знаного фотохудожника і колекціонера в Сумах. І таким чином біля нього зібралися люди, які цікавляться фотографією не лише з комерційної точки зору, а от навіть із суттю цієї, щоб щось творити. Ми прослухали 10 занять від нього. Ми ділилися своїми першими знімками, голосували, в кого гарний, сприймали критику самі від себе один одному. І ми вирішили після цих занять не розбігатися. Тобто випускники цих благодійних курсів вирішили залишитися і робити ці зустрічі далі. Але ініціатор наш Сергій Іванович сказав, що так не може лишатися, що ми маємо тоді створити якийсь клуб, але клуб – це досить закритий формат, і він запропонував саме формат товариства. Тобто, щоб ми були відкриті для таких самих, як ми, для тих, для кого фотографія – це не лише спосіб заробити, або просто зафіксувати якісь події. Ми вкладаємо в це дещо більше, як частину діяльності людини, як частину громадської діяльності, тому що в нас були і такі проекти, і, звичайно, культурно-мистецькі всі події ми також беремо участь як фотографи. Після повномасштабного <laughs> вторгнення багато з наших фотографів опинилися за кордоном і зріс дуже попит на фотоматеріал з України. Нас почали запрошувати на всі виставки закордонні.
Ми мали виставку в Нідерландах. Одна із наших колежанок там була і збирала наші фотографії, і благодійна виставка була в Нідерландах. А друга виставка була інформативна про ситуацію в Україні, і там були не лише фотографії вже після вторгнення, а для того, щоб пояснити, що це за держава для тих, хто не звертав уваги там так сильно, як хотілося б. То це був офіс Google. Дуже хотіли донести ці всі меседжі, що Україна – це класна держава і що, незважаючи ні на що, варто боротися. Потім у нас був такий навчальний проєкт. Ми вчилися оцифровувати свої роботи і продавати їх в NFT-токенах з благодійною ціллю. Ми познайомилися з віртуальними галереями, з віртуальними виставками і взагалі з цим Web 3.0 світом. <laughs> От. Потім ми товариством маємо договір про співпрацю із Українським фотографічним товариством міста Львова. Це також наші друзі, і ми з ними вже реалізували декілька чудових проєктів. Один із них – це участь у львівських фотофестинах цього року. Цю благодійну виставку, яка в крипті продається, ми її роздрукували, повезли у Львів на відкриття Львівського фотомузею і на фотофестини. Паралельно з тим ми відправили купу своїх фотографій для благодійної фотосушки. Продавали фотографії для підтримки Збройних сил України. У Львові в парку розвішували фотографії. І львів'яни підтримували, бо їм було дуже цікаво придбати фотографію з міста Суми, сумських фотографів. Ніби так далеко, але спільна в усіх справа. Важко сказати однозначно, звідки така активність. У мене сильні риси характеру успадковані як від батька, так і від матері. Я думаю, що у них не було можливості багато чого реалізувати, тому що були важкі 90-ті там, і їм не доводилось там, нічим зайвим займатися, крім як робота, сім'я. То у мене, як у дитини незалежності, да, і однолітки незалежності України, з'явилися ці можливості щось створити, то це така, мабуть, компенсація <laughs> трошечки в покоління, з покоління в покоління, яка передалася, це енергія, яка не була реалізована попереднього покоління. Але я не скажу, що мої батьки були неактивними. Дуже також, де могли, брали участь. Мама також була в художній самодіяльності дуже активно залучена. А комунікативні здібності, мабуть, від батька. Він мене знайде спільну мову з усіма. Я думаю, це від нього передалося.
І в житті я помічаю, що в мене, мабуть, виходить знайомити людей, прокладати такі місточки для спільної співпраці, щось, коли десь відчуваю, що ці люди мають один одного знати, вони можуть щось спільне створити. І оце комунікативна така складова прослідковується. Я дійсно не спостерігаю за собою такого великого бажання переїхати в велике місто, в столицю. Я це реально бачу за своїми однолітками, подругами, так, однокурсниками, які їдуть в Київ, намагаються виїхати за кордон. Я не можу навіть сказати точної причини. Для мене це все, що ти хочеш, мені здається, можна створити там, де ти є. Звісно, знайти однодумців можна в найближчому колі. Не все завжди складається. Я також в громаді не дуже довго затрималась, тому що все-таки думаю, що ще має пройти певний час для того, щоб там було зручно творити, там залишатися в органах влади, наприклад, представницьких чи виконавчих. Трошки зараз важко, бо працює два покоління. Більш старше те, що було до незалежності, і лише починає приходити те, що от ровесники незалежності, трошки важко. Я завжди вбачала в територіальній громаді, взагалі з початку реформи, я дуже вболіваю за це. Я на власному досвіді побачила, що це реальні можливості, коли в тебе бюджет на місці, ти сам розпоряджаєшся в громаді ним. Це не пусті слова, я знаю це і з точки зору і посадовця, і депутата, і просто людини, яка живе в громаді. Я бачу спроможність, да, цих громад, коли все на своїх місцях і вони самі володіють. Тому зараз воєнний стан – це такий переломний момент. Я думаю, що ті, хто трішки, можна сказати, там загрався або трішки недооцінив цю реформу, насправді зрозуміли силу цього, тому що те, що всі згуртовані на місцях, багатьох врятувало. Те, що рішення найперші приймалися на місцях, врятувало. І я думаю, що це все переформатується на майбутнє. Так само це тільки посилиться, ці всі спроможності на місцях, навести лад і самим управляти собою, своїм життям. Дуже завжди пишаюся громадами Сумщини, які розвиваються. Спочатку у нас дуже активно почала себе Березівська показувати, потім Тростянецька. І на фоні того, що зараз відбувається після вторгнення, що вони, наприклад, як Тростянецька, найбільше страждають, це лише підтверджує, що це правильний був шлях. Це те, що вони отримали дуже багато таких руйнувань, це ніби заздрість якась, можливо, такі є думки, тому що дійсно дуже розвинена громада, там було все. І це все не звідки, а з місць, з місцевих податків. Тут поки людина не відчує, що її чують, що вважають не просто гаслами, реально. Чим менше будуть вони чути, що ти молодий зелений, не вчи мене, тим буде краще. Буде краще, коли будуть казати, щось ми, мабуть, однаково останні 20-30 років робимо, може інакше, <laughs> можливо, а як бачиш ти, ну, запитувати думку, давати їм можливість бути почутими і, не знаю, це дуже важке питання. Ну, мені здається, не боятися все-таки брати їх на ці всі керівні посади, не поступатися тим стереотипом, що якщо керівник, то має бути лише з досвідом. З досвідом можуть бути якісь, не знаю, радники, заступники, а для реформ, можливо, краще десь найняти і більш молоду людину, але обережно, щоб не було дискримінації <laughs> по віку. Ми мало цінували те, що ми маємо, мало вчили історію, мало зупинялися на тому, де дійсно ми. Ну, тобто, що саме дійсно наше. І, мабуть, мало дивилися саме на нас в контексті окремої країни, а не в контексті там якихось співдружностей, що звідки там, хто головний, хто старший. Тобто треба було більше звертати увагу окремо на себе, як країну, як націю, як народ єдиної великої України. Велика помилка, не читала історію. Я думаю, що потрібно покращити, все-таки покращити наші освітні ці всі процеси, максимально добирати зусиль для того, щоб те, що ми зараз побудували на вільних територіях, це історичний аспект, розвиток культури, освіти. Це, мабуть, найперше, щоб втримати принаймні на цьому рівні, а то й посилити ці всі, в тому числі мовні питання, відрізняти ці всі історичні фейки від дійсності. Це дуже важливо. Потім, звичайно, оборона і здатність дати собі захист – це однозначно, тому що важко сказати, що щось зміниться дуже кардинально в найближчий час, то треба бути здатним. Але не за рахунок інших важливих цілей. Ну, не так, як зараз ми говоримо, що дуже багато коштів дали на оборону, але страждає культура. Ну, це не взаємовиключні, вони мають бути разом підтримані. Насправді, перші книги, які я почала читати після вторгнення, я досить довго не могла не читати, не повернутися до своєї творчої діяльності. Єдине, що могла робити, це консультувати юридично. Тобто якось ця суха робота, така юридична, пішла перша. То хотілося взяти щось зовсім, зовсім відсторонене. Це були книги по фотографії видавництва «Артхас», там їх декілька. Читала і про дагеротипи, і про ці всі перші портрети, коли фотографія пішла в маси.
Читала також розмови з Анрі Картьє-Бресоном, з фотографом, інтерв'ю, тому що це давало можливість якось відволіктися зовсім на іншу тему, хоча б розпочати читати. От. А потім ми придбали собі декілька примірників «Коротка історія України» Олександра Палія <laughs> і почали читати. Це також так гарно подано, спокійно, без навантаження. Тобто в такі важкі часи можна теж взяти спочатку цю книгу, а потім більш серйозну. Тобто історія і фотографія. Дуже допомагає також поезія Ліни Костенко. Причому книги я всі роздарувала, <laughs> 300 поезій, всі збірники, у мене було їх декілька також по бібліотекам ще в кінці того року. Просто шукаю або в електронному вигляді, або десь окремо публікації. Поезія завжди теж якось легше дається, мабуть, в такі важкі часи. Українцям бажаю зараз втримати себе в якомога цілісному стані, як би важко не було, знайти свої точки опори, свій ресурс, тому що треба звідкись відновлюватися. Бажаю зараз знайти ці ресурси для відновлення. Бажаю брати від життя по максимуму те, що ви можете в цій ситуації, тому що воно все-таки йде. Бажаю швидшої перемоги і впевненості у Збройних силах України.